В Україну на вихідних прийдуть атмосферні фронти, які зумовлять ускладнення погоди. Про це попередила синоптик Наталка Діденко. За її даними, 11 та 12 лютого в Україні очікується сніг та мокрий сніг. При проходженні фронтів вітер може посилюватися. На дорогах через ожеледицю та сніг стане складніше рухатися, зазначила вона. Проте, за її прогнозом, нарешті відступлять морози. Вночі ще буде холодно, особливо найближчої, до -7 -14 градусів. Проте вже в ніч на неділю температура підійматиметься до -2 -7 градусів. Вдень в Україні взагалі очікується від 3 морозу до 2 градусів тепла. У Києві погода також зміниться, каже синоптик. Періодично очікується сніг, потім мокрий сніг, а вдень у неділю опади припиняться. Потепління. Вночі ще підморозить, а в денні години відлига навіть плюси невеличкі, спрогнозувала вона. Про потепління каже й народний синоптик Станіслав Щедрін. За його даними, підвищення температури в Україні супроводжуватиметься дощами та мокрим снігом. За даними погоди Уніан, на вихідних у багатьох областях України вдень вже будуть невеликі плюси. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.